Шалом, це Славко. Поговоримо коротко за ситуацію. У Бахмуті, ви знаєте, противник контролює дорогу через Хромове, Артемівське. Вона під вогнем, нею зараз не користується. Лишилася одна дорога, ось вона через Іванівське, всі знають, куди вона веде. Власне, на контратаки навколо неї були цей пагорб за Кліщівкою, власне, і були зосереджені зусилля Збройних сил України на відкриття цієї дороги. Я сказав би, що це швидше шлях для відступу, як для наступу. Отака от ситуація. Ну, ви читали всі нашого Тома Купера. Що я вам треба сказати, що крепкое мясо не для младенців. Розумієте, він пише для західних споживачів, і ви маєте це споживаєте, що ви це споживаєте і не маєте відповідної освіти, відповідних знань, хоч би за ту корейську війну, хоч би за щось інше, за політику, без, допустимо, без Блумберга не можна так от наївно, довірливо споживати нашого Купера. Треба вам пояснити взагалі за ситуацію, чому Бахмут так довго тримався. Тримався він швидше за все через ті зливи, які були зроблені через Блумберга. У мене кращих нема, через те, що американці обіцяли важку зброю. І чомусь вважалося, що це необхідно утримувати доти, доки американці не передадуть нам важку зброю в перспективі подальшого наступу. Також те, що от я поясню, те, що отут от прекрасну картинку малював наш Том Куп, розумієте, якби отут от була не дві роти неповних 17-ї бригади, котрі сюди атакували, і не певні сили, і не скажу, і не батальйон 43-ї, то може б тут би чогось більшого і досягли. А розумієте, коли він намалював таку кількість бригад, що аж нам лячно стало, що це він, що він в бойню пустили таку кількість бригад. Не бійтеся, таку кількість бригад в бойню не пустили. Взагалі в українському війську побачити бригаду в одному місці — це практично неможливо в умовах війни. Наші бригади роздьоргані за в кращих традиціях воєнного мистецтва Куропаткіна. І це на те, що Штерн біснувався під Халхінголом, і це не пережито у нас далі. Так що не бойтесь, говорить, не спіши, Петка, в Болгарії що турки. Не підставили ми стільки бригад в бійню, як намальовано на цій страшній схемі нашого Тома Купера. Зараз поговоримо за оці от були розмови. Якщо не досягнуть Хромова, чи треба відступати, чи треба відступати, поки досягнуть Хромова. Я вам поясню, коли ви в обороні таких от позицій укріплених в мішках вважаєте, що визначними є топографічні чинники, ви вже програли. Оборона таких позицій, вона ведеться з урахуванням ряду обставин. Перш за все, співвідношення власних втрат і втрат противника, зужиття власних ресурсів, зужиття ресурсів противника і накопичення власних ресурсів. Там, де є розмір, як зараз нам пропонують, ясно, що російська піхота в ночних боях нав'яже нам близькі бої, як це було в Соледарі. Для чого доводити до розміну піхоти? Коли ми вже доводимо до розміну піхоти, це вже означає, що ми програли. Ця битва не затівалася для того, щоб розмінювати піхоту. Розумієте, розмінювати, ну це образлива фраза, не розмінювати ці фігури, розумієте, у нас їх мало, ми не можемо, у нас нет второго і третього комплекта шахмат. Щоб, розумієте, друге, вона визначається планами проведення інших операцій. Ясно, що можна було тримати тут противник, як ми його тримали до грудня, і провадили наші операції. Провадили ми їх як на правобережжі Дніпра, так провадили на півночі. З листопада-грудня, власне, в січні вже противник наші сили тут зв'язував і утримував наші сили і перешкоджав нам проводити операції. Розумієте, це вже почало грати проти нас. Отакі от дві обставини. А те, що ми топографічно тепер визначаємо, що от дійдуть до Хромова і побіжимо. І тоді, пам'ятаєте цей мультик за цыпленка і про курицю, як вони увидели лісу, і тоді ми побіжали. Раджу передивитися. Так от, це вже не військове мистецтво, це поразки. Я вам ще раз нагадаю лінія фронту, котрі кажуть, що спрямлення лінії фронту коло Бахмута нічого не вирішить, нічого не дасть противнику. Слухайте, якщо ми почали спрямлять, то нам тут спрямлять і спрямлять доведеться. Нам ще оцей курський виступ доведеться спрямлять, щоб забезпечити себе якимись бригадами, якимись силами для наступу, тим, щоб відіграти ситуацію. Нам доведеться в теорії військовій, я не кажу, що їх воно не нам доведеться від Кремінної до сюди, от, спрямлять всю лінію фронту, бо тому що ясно буде, що буде наступний Бахмут. Противник завжди готовий нав'язати нам наступний Бахмут. Не вийшов тут Бахмут, бачите, ще один кандидат в Бахмути. Вони сподіваються тут утнути нам Бахмут. Ми не можемо відірватися, і ті, хто говорять, що нам не вистачає зброї далекої дії, нам не вистачає можливості нищити противника на відстані, вони мають рацію, бо противник знайшов це нав'язання нам ближніх боїв, це те, до чого найменше ми готові. Це як було з Вермахтом. Це же паровой каток русської армії ми нарешті відчули на собі, принаймні на одній ділянці, паровой каток русської армії. Ясно, що в третю мобілізацію ця руська армія вже геть не буде паровим катком, але я не можу відповідально сказати, що буде з нашими Збройними силами, силами оборони України, коли в росіян дійде до третьої мобілізації. Зараз я нагадаю, та ситуація, коли важить не те, скільки ми противника перемололи, а скільки наших лишилося для виконання наших завдань. Ось за що треба говорити. Отак от виглядає та ситуація, котру я уривками дізнався і за котру, на жаль, з запізненням Сьогодні вам розповів через ряд особистих причин. Bye.